Робота з рідким металом. На одному з найбільших ужгородських заводів щодня плавлять до сімнадцяти тонн заліза. Ливарня відновила свою діяльність менше п'яти років тому. Та останні півтора роки розвивати галузь допомагають фахівці з Сум. Плавка заліза починається тут, у півтораметровій семитонній печі. Працівники жартома називають її пеклом, бо візуально схоже і працювати біля неї дуже спекотно.
Сюди ми завантажуємо всякий металобрухт. Що виходить? Трубки, куски заліза, там тисяча двісті — тисяча триста градусів, оце переробляє.
Металевий непотріб після плавки лється як вода. Щоправда, замість бризків летять іскри. У рідкому стані чавун заливають у форми. сімсотп'ятдесятикілограмовий ківш транспортують спеціальним краном, яким керує жінка. Та найбільше вражають температури, при яких все це відбувається.
Чугун при температурі розливається тисяча триста двадцять п'ять градусів. Небезпечна робота, але справляємося потихеньку.
Ці металеві кульки згодом відправлять у Полтаву. Ними у спеціальному барабані кришитимуть руду. Залишки ж відправляться на повторну переплавку. За добу процедуру повторюють чотири рази. Обробляють більше двадцяти тонн заліза, з яких після термообробки залишається сімнадцять. У сусідньому цеху готують форми для відливання більших виробів. Роблять їх з суміші піску, смоли і кислоти.
Воно як бетон виходить. Вона застиває форма спокійно через п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Заготовки формують на сучасному англійському обладнанні, потім вручну фарбують, з'єднують верхню і нижню частину і заливають рідким металом. Коли він затвердіє, майже готовий виріб просто вибивають з піщаної обрамки. Денис Орлов привіз свою команду з міста Суми. Зараз у його підпорядкуванні сто двадцять людей. Каже, ужгородське підприємство має великий потенціал, тому тут працювати цікаво. У його рідному місті ливарня переживає скруту, тому заради улюбленої роботи довелось переїхати.
Ты можешь превращать э, э, груду металлолома в какое-то правильное изделие и какие-то уникальные вещи.
Олександр теж з міста Суми, у професії сімнадцять років. Каже, тут масштаби та об'єми виробництва значно менші, але працювати цікаво. Єдине, що складно – залишати вдома сім'ю. Зараз їх розділяє тисяча двісті кілометрів або двадцять одна година у потязі.
Дома ждет жена, двое детей, двое сыновей. Так что так, реалии таковы, что э, чтобы прокормить сегодня нас в Украине семью, нужно ее месяцами не видеть.
А Віктор Петрович на Закарпатті фактично заробітчанин. У п'ятдесят п'ять років наважився поміняти все. І роботу, і місце проживання. На ливарні працює менше року, до цього справи не знав. Але приїхати з села Чернівецької області змусила повна відсутність роботи вдома.
Постоянно, щоб можна було працювати, у нас практично такого нема.
Ні заводів, ні фабрик, нічого.
Знайти професійних ливарів на Закарпатті складно, каже директор підприємства. Через це змушений запрошувати на виробництво людей з інших областей. Зараз тут трудяться дванадцять фахових ливарів з міста Суми і десяток працівників з Чернівецької, Львівської та Івано-Франківської областей.
Мотивуємо в першу чергу заробітною платою, режимом роботи. Заробітні плати в, на виробництві для кваліфікованих працівників починаються з десяти-дванадцяти тисяч гривень.
Сам завод після повної зупинки діяльності у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році зараз лише відновлюється. Вилиті з металу вироби продає промисловим підприємствам, тому роботу цих майстрів побачити складно. Але від якості випущених ними комплектуючих залежить видобування в Україні нафти, газу та руди. Олександра Туранова, Назарій Буц, Sirius News.